Куртки екстра 10 кг 2850. Це у нас така чоловіча курточка великого розміру. Це у нас XL, велика-велика, але мені здається, що тут 2XL. Наступна у нас молочна, така на талію, класна, суперова. Це у нас H&M розмір S. Дуже класна, тепленька. Наступна у нас по типу парки. Тут класний пух, мішочок. Тут у нас утеплена, велика, класна, чорна, базова. Для якогось чоловіка просто бомба. Це у нас Jack Jones. Бомбер такий класний. Він без утеплення, звісно, але дуже класний. Дуже класний бомбер. Покажу ще спинку. Тако. Це у нас розмір М. Дуже класно, я дуже люблю такі бомбери, вони мені дуже сильно подобаються. Це в нас Zara. Такий плащик суперовий, такий темно-чорно насичений. Наступна у нас парка. Великий розмір. Це у нас такий тут теж є якийсь утеплювач, мех, пушок. Всередині теж утеплено, як бачите. Тут є і підкладка. Покажу отак, великий розмір. Це у нас розмір М. Не М, тому що я М, вона більше, це, напевно, XL. Наступний у нас бомбер просто. Він мені так подобається, хочу вам ближче показати трошки тут на рукавчиках. Просто. Я не знаю, без слів. А він, напевне, двосторонній. Я швидесенько подивлюся. Так, він був двосторонній. Тут у нас такий тепер дуже часто таке одягають. Отакий, дуже класний, мені дуже подобається. Наступна курточка в нашому лотику. Такого темно-коричневого класного кольору, велика, з капюшончиком. Суперова. Я нагадаю, що це в нас куртки сорту екстра 10 кг, 2850 гривень. Якщо ви хочете замовити цей лотик, пишіть нам в коментарі, наш менеджер з вами зв'яжеться. Таке пончо, таке на дотик, як замш. Наступна у нас курточка така, чорна, базова, тут класний на шийку утеплювач. Суперова. І остання курточка в нашому лотику — це такий бомбер. Дуже класний, дуже. Мені так подобаються бомбери. Страшне. Такий класний, без нічого, просто на гудзичках. Супер.